Низку серіалів першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року офіційно презентовано. Ми вже мали нагоду переглянути проблему трьох тіл, яка зачарувала глядачів своїм складним і науково насиченим сюжетом. А серіал Fallout від Amazon продовжив тенденцію справді чудових адаптацій відеоігор, змусивши ще більшим нетерпінням чекати другого сезону серіалу «Останній з нас». У цьому відео я розповім вам про дати виходу декількох фантастичних серіалів другої половини двадцять четвертого року, що про них відомо, які сюрпризи готують нам творці та чого чекати від майбутніх прем'єр. Розгляну сюжети, акторський склад та інші цікаві деталі, які роблять ці шоу такими очікуваними. Тож перегляньте це відео до кінця, аби бути в курсі, які серіали чекають на нас найближчим часом. Аколіт. Першим варто згадати серіал, на який з нетерпінням очікують всі фанати «Зоряних війн». Аколіт, створений Леслі Хедлендом для потокового сервісу Disney плюс, є найбільш інтригуючим проектом у серії «Зоряних війн» після виходу Андора. Вперше на екрані ми зможемо побачити легендарну епоху із всесвіту далекої галактики. На відміну від попередніх проектів, новий серіал обіцяє багато користувачів сили та світлових мечів. Оскільки в Аколіті немає загальних конфліктів чи воєн, історія більше буде зосереджена на дуелях. Судячи з трейлера, це буде часом філософське, але все ж захоплююче розслідування вбивств, що обіцяє запропонувати свіжий погляд на класичну боротьбу добра проти зла, світла сторона проти темної сторони. Епоха Високої Республіки була мирним часом, коли Республіка та джедаї процвітали. У часи Аколіта було десять тисяч джедаїв, розкиданих по всій галактиці. Джедаї жили серед людей, спілкувалися із цивільними, брали участь у повсякденному житті та боролися зі злочинністю та несправедливістю. Дія серіалу розгортається наприкінці епохи Високої Республіки, приблизно за сто років до подій фільму «Прихована загроза». Епоха Високої Республіки тривала від п'ятсотого до приблизно сотого року до битви при Явіні, і Аколіт наближається до кінця цієї епохи. Що саме завершило цей золотий вік джедаїв, наразі невідомо, оскільки це ще не висвітлено в жодному матеріалі про Високу Республіку. Однак цілком можливо, що Аколіт покаже це падіння, зобразивши події, які призвели до епохи трилогії приквелів та зміни ордену джедаїв. Це не тільки допоможе підкреслити відмінності між двома версіями ордену джедаїв, але й більш прямо вказати на недоліки ордену, які виховали Енекіна Скайвокера. Саме ці недоліки сприяли остаточному піднесенню імператора та Дарта Вейдера. Буде цікаво побачити цей ланцюжок подій у майбутньому, починаючи з Аколіта і закінчуючи помстою ситхів. Прем'єра очікується вже зовсім скоро, четвертого червня.
Що ти таке?
Хлопаки, четвертий сезон. У мережі вже давно з'явився тизер та трейлер четвертого сезону «Хлопаків». У тизері, як і очікувалося, в загальних рисах ми знову зазирнули у цей божевільний світ. Натомість трейлер був багатший на деталі. Це як повернення чорного нуара, який мав би бути мертвим, чи кросовер із серіалом «Покоління Ві», в якому фігурують Сем та Кейт та ще купа всього. Prime Video повідомляє, що у новому сезоні світ на межі. Сказано, що Вікторія Ньюман наближається до овального кабінету, а під м'язистим пальцем Хоумлендера вона зміцнює свою владу.
Бутчер, якому залишилося жити лише кілька місяців, втратив сина Бекі і лідерство в хлопаках. Решта команди не може більше терпіти його брехні, тому їм доведеться знайти спосіб працювати разом і врятувати світ, поки не пізно. Хлопаки стали ковтком свіжого повітря серед безлічі одноманітних супергеройських фільмів та серіалів. Шоу набуло популярності завдяки своїй гострій сатирі на сучасне супергеройське кіно та загальну попкультуру. Хлопаки вирізняються своєю непередбачуваністю та шокуючими поворотами подій, що тримають глядачів на межі своїх емоцій. Власне, і не дивно, що перед прем'єрою четвертого сезону стрімінг анонсував п'ятий. Новий сезон обіцяє ще більше екшену, гумору та соціальних проблем. Глядачі можуть очікувати на продовження історій улюблених персонажів, а також на нові сюжетні лінії, які ще більше загострять конфлікти між героями. Творці серіалу обіцяють, що новий сезон буде ще сміливішим та шокуючим, ніж попередній, що знову змусить фанатів з нетерпінням чекати кожного нового епізоду. Четвертий сезон серіалу «Хлопаки» вийде на екрани тринадцятого червня. Перші три епізоди будуть доступні на Prime Video, а наступні епізоди виходитимуть щочетверга.
Твоя команда. Як ви називаєтесь?
Хлопаки.
У, хто придумав таке лайно?
Хлопаки.
Дім дракона, другий сезон. Ті з нас, хто був розчарований фінальним сезоном «Гри престолів», можливо, не хотіли прийняти новий серіал у світі, створеному Джорджем Мартіном. Проте «Дім дракона» відразу зміг завоювати прихильність навіть найскептичніших глядачів, і другий сезон обіцяє продовжити цю тенденцію. Перший сезон «Дому дракона» фактично став прологом до громадянської війни, яка згодом буде відома як «Танець драконів». Він охоплює останні двадцять років правління Візеріса Першого, а ось новий сезон продовжить розповідати про події після смерті короля, яка і призвела до кризи престолонаслідування. Напруга у сім'ї, яка назрівала протягом багатьох років, досягла точки неповернення в першому сезоні, коли син Алісенти Еймонд і його дракон Вейгар вбили сина Рейніри Люцеріса і його дракона Аракса. Ці смерті лише роздмухали вогонь, який був запалений коронацією зведеного брата Рейніри, і провокує Чорну королеву до помсти. Смерть Люцеріса задає курс на події майбутнього сезону, де конфлікт загостриться до повномасштабної війни між фракціями. У новому сезоні обіцяють більше дослідити головних персонажів серіалу Деймона, Алісенту та Рейніру, а також їхніх дітей. Ці персонажі продовжать розкриватися, демонструючи свої внутрішні конфлікти, амбіції та мотивації, що надасть глядачам можливості глибше зрозуміти їхні дії та рішення. Один із ключових аспектів другого сезону – це відсутність стрибків у часі. Цей підхід дозволить розповідати історію в реальному часі, забезпечивши більш глибоке та детальне розкриття сюжетних ліній. Постійний акторський склад сприятиме кращому розвитку персонажів і надасть глядачам можливості більше зануритися в емоційні та психологічні аспекти подій. Завдяки цьому новий сезон стане більш послідовним та інтенсивним в порівнянні з першим, дозволяючи глядачам більш тісно зв'язати себе з головними героями та їхніми переживаннями. Новий сезон також покаже багато нових персонажів та драконів. Серед нових облич можна відмітити Гвейна Гайтауера, брата Алісенти, Крегана Старка, лорда Вінтерфелла та бастардів Таргарієнів. Ці персонажі додадуть ще більше інтриг та сюжетних поворотів.
Глядачі з нетерпінням чекають на розвиток громадянської війни, яка обіцяє багато захоплюючих битв та політичних перипетій. Вже зараз можна з впевненістю сказати, що Дім дракона продовжив успіх Гри престолів, а новий сезон очікують з не меншим ажіотажем, ніж оригінальний серіал. Прем'єри першого епізоду другого сезону очікуйте шістнадцятого червня.
War is coming, and neither of us may win.
Академія Амбрелла, четвертий сезон. Протягом трьох сезонів Академія Амбрелла стала одним із фірмових шоу Netflix. Однак, як це часто буває, навіть із хітовими потоковими серіалами, він має завершитись після майбутнього четвертого сезону. Заснований на одноіменному коміксі, серіал розповідає про групу відчужених братів і сестер із надздібностями, які об'єдналися після смерті свого прийомного батька. Серіал здобув популярність завдяки своїм оригінальним сюжетам, харизматичним персонажам та чудовим візуальним ефектам. Третій сезон Академії Амбрелла завершився тим, що персонажі опинилися в абсолютно новій часовій шкалі, у всесвіті, де всі вони втратили свої суперздібності. У четвертому сезоні герої матимуть лише шість епізодів, щоб розібратися з цією ситуацією, що надає фінальній частині особливої напруженості та динаміки. Прем'єра всього сезону відбудеться восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто більше ніж через два роки після дебюту третього сезону. Це дуже довго для шанувальників, які чекали, як завершиться історія сім'ї Гаргрівс, але глядачам Академії Амбрелла не привикати, оскільки між другим і третім сезоном також була дворічна перерва. Хоча Академія Амбрелла базується на коміксі, серіал пішов далі за його межі, навіть включивши заплановані сюжетні лінії майбутніх коміксів у третьому сезоні. Через це немає першоджерела, на яке можна було попиратися, тож напрямок останнього сезону залишається невідомим. Тим не менш, творець і шоуранер Стів Блекмен заповнить ці шість епізодів великою кількістю дивних подій, які запам'ятаються глядачам.
God, what a bunch of losers.
Володар перснів – Персні влади, другий сезон. Імовірно, це один із найсуперечливіших серіалів, про які я згадую у цьому відео. Проте варто взяти до уваги, що перший тизер-трейлер на момент написання сценарію зібрав тринадцять мільйонів переглядів. Що не кажіть, але багато глядачів все ж нетерпінням очікують другого сезону. Зло давнє і могутнє повернулося. Ця фраза стала підказкою до другого сезону Володаря перснів – Персні влади, яку ми почули в тизер-трейлері. Глядачі нарешті отримали змогу побачити Саурона в образі Анатара, який повністю позбувся свого образу Халбранта з першого сезону. Як то кажуть, настав час темному лорду принести хаос у Середзем'я. Другий сезон «Персні влади» обіцяє ще більше захоплюючих подій і сюжетних поворотів. З огляду на численні очікування фанатів шоу, творці, як заявлено, доклали максимум зусиль, щоб покращити якість серіалу. Другий сезон обіцяє розширити міфологію Середзем'я, зокрема історію ельфів, гномів та людей, і детальніше розкрити процес створення перснів влади.
Очікується більше драматичних подій, які допоможуть глибше зрозуміти складність світу Толкіна. Також заявлені епічні битви та значні зміни у відносинах між персонажами, але як це буде насправді, побачимо після прем'єри. Шоуранери серіалу планують продовжити дослідження складних персонажів, зокрема Саурона, показуючи його не лише як втілення зла. Джей Ді Пейн сказав у The Hollywood Reporter, що у новому сезоні буде такий же самий підхід із Сауроном, як з Галадріель у першому сезоні. Він сказав, що перший сезон починається з питань, хто така Галадріель, звідки вона взялася і так далі. А з його слів, творці шоу ставляться до Саурона як до антигероя, а не як до прямого втілення зла з трилогії «Володар перснів». Очікується, що це дозволить глядачам побачити більш людську сторону Саурона, що робить його ще більшою загрозою. Прем'єра першого сезону «Перснів влади» відбулася в двадцять другому році разом з «Домом дракона», приквелом «Гри престолів». Однак цього разу фентезійний серіал Amazon Prime Video вирішив не вступати в пряму конкуренцію з іншими фантастичними шоу. Як стало відомо з першого тизер-трейлера, прем'єра другого сезону відбудеться двадцять дев'ятого серпня.
Він Саурон.
Дюна: Пророцтво. Після успіху масштабних науково-фантастичних серіалів, таких як «Експансія» і «Фундація», фанати цього жанру насторожено очікують наступної великої прем'єри. І хоча майбутній телевізійний серіал «Чужий» від еф екс ще далекий від релізу, «Дюна. Пророцтво» виглядає як наступний серіал для поціновувачів фантастики. п'ятнадцятого травня було випущено короткий тизер-трейлер «Дюни. Пророцтво», який презентував основну ідею, акторський склад і візуальні ефекти, які будуть представлені у серіалі. З наближенням кінця весни та початком літа можемо очікувати більш глибоке занурення у деталі серіалу. Проте очікується, що маркетингові зусилля ейч бі о протягом наступних кількох місяців все ж будуть зосереджені на другому сезоні «Дому дракона». Літературною основою серіалу став роман Брайана Герберта та Кевіна Джея Андерсона «Орден сестер Дюни». Відомо, що серіал, попередня назва якого була «Дюна сестринство», розгортається у далекому майбутньому приблизно за десять тисяч років до подій фільмів Дені Вільньова. Це дає команді сценаристів достатньо простору для розвитку унікального стилю серіалу. Хоча всі деталі сюжету «Дюни пророцтва» ще залишаються невідомими, ми все ж знаємо, що він розповість про сестер Гарконен, які борються з силами, що загрожують майбутньому людства, і засновують жіночу секту Бене Гесерит. Нещодавня зміна назви свідчить про те, що загальна історія може бути ближчою до фільмів Вільньова після їх шаленого успіху. Тим не менш, ми не повинні забувати, що сюжет все ж розгортається за тисячі років до подій, які змінили Аракіс і імперію Коріно. За інформацією від ейч бі о, Дюна Пророцтво представить нових персонажів, що додасть ще більше інтриги та розширить вже багатий всесвіт Дюни. На нас чекає зірковий акторський склад, серед яких Емілі Вотсон, Олівія Вільямс, Тревіс Фімел, Джоді Мей і Марк Стронг. Вражаючий список акторів обіцяє якісну акторську гру, яку доповнюватимуть складні та багатошарові сюжетні лінії.
Як вже зазначено творцями шоу, «Дюна Пророцтво» буде наповнена політичними інтригами та непередбачуваними подіями, які триматимуть глядачів на межі своїх емоцій. Серіал запропонує не тільки візуальні ефекти високого рівня, але й захоплюючий сценарій, що досліджує теми влади, віри та долі. «Дюна Пророцтво» обов'язковий до ознайомлення всім шанувальникам наукової фантастики. Прем'єра очікується цієї осені.
Sisterhood above all.
Дякую, що подивилися відео до кінця. Не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, а також висловлюю щиру подяку меценатам. До нових зустрічей!